Volyn сьогодні прощалася ще з одним героєм, який віддав за свою країну найдорожче – життя. Юрій Герасюк загинув на Донеччині 28 вересня від поранення несумісного з життям. Востаннє додому сьогодні його привіз траурний кортеж до села Верхівка Підгайцівської громади.
На жаль, не з перемогою повернувся у рідне село Верхівки стрілець-санітар мотопіхотного взводу солдат Юрій Герасюк. Вдома його так і не дочекались дружина, діти та батьки. Трагічна звістка про смерть Юрія Герасюка сколихнула усіх. Провести героя прийшли не лише рідні, близькі колеги, а й абсолютно незнайомі люди. Священник нагадав усім, що підтримувати родину загиблого героя наразі обов'язок кожного, за чий спокій і віддав життя Юрій.
Мало хто стояв на дорозі, всі прийшли і йшли цією процесією. Це повага. І так і повинно бути. Тому що вони, воїни наші, гинуть, йдуть жертвою своїм життям і захищають нас. Тому кожен з нас повинен, по-перше, допомагати чим хто може, а кожен на своєму місці. А по-друге, дякувати і молитись за їхні душі.
У спільній молитві пройшла панахида за загиблим. Не стримували сліз згорьовані батьки, діти та дружина, та й інші присутні на кладовищі. Староста села Віктор Ковжук має надію на перемогу та що більше таких втрат в родинах не буде.
Юрій Герасюк загинув 28 вересня цього року під Донецьком від рани, яка була несумісна з життям. Загинув він в госпіталі. Це вже п'ятий воїн, який загинув на території нашого старостинського округу. Це один із тисячі, який пішов у вічність для того, щоб захистити мільйони. Я думаю, що перемога буде за нами.
Загиблий до мобілізації працював водієм у комунальному підприємстві при Підгайцівській сільській раді. Для колег Юрій Герасюк назавжди залишається в пам'яті як людина з великої літери.
До мене підійшов і сказав, що я буду захищати нашу державу, і сам прибув в центр комплектування і після того вибув на війну. Звичайно, він мав досвід, він вже виконував свій громадянський обов'язок у 2014 році, тому він, не вагаючись, зразу ж став на захист нашої держави. В колективі він мав свій авторитет, він дуже відповідальний, чесний чоловік, який пропрацював на вантажівці 3 роки, яких з цих років я навіть не пам'ятаю, щоб він щось зробив не так.
Поховали Юрія Герасюка на сільському кладовищі з військовими почестями. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі з Луцького району.